Сьогодні 39 країн світу збираються у Львові щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання Бабель Вже 14 травня. Голова МЗС України Андрій Сабіга має передати генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал. Де він буде збиратись? Звідки на нього візьмуть гроші? І головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, Докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи. Пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше 20 російських політичних і військових керівників. І звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді його не судитимуть. Але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вируку в МКС. Передбачається, що трибунал і МКС співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова. До стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді. Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Кімчанина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями. Розслідувати дії Кимчинина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області в Україну. Вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність кімчинина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати кімчинина за щонайменше один його злочин. Трибунал каратиме винних до 30 років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді на папері трибуналу. Він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європою. Можливо, вже у 2025 році трибунал отримає приміщення в Газі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це 2026 рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держава зобов'язалась фінансувати трибунал а також видавати йому підозрюваних. Це канал Телеграф. З вами була Яна Пархон. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Географія це доля країни. Нагадує видання дзеркало тижня. Географічне розташування України дає нашій державі безліч економічних можливостей. Україна має шанс поєднати Китай найбільшого виробника товарів із ЄС одним із найбільших ринків збуту, здобувши на цьому мільярди. Принаймні так вважає економіст фінансовий аналітик Олексій Кущ. Як це зробити? Докладніше розповім я. Яна порхун. Після того, як Казахстан отримав незалежність від Росії, значно посилили свої позиції Китай і Туреччина. А суверенні країни закавказя, на кшталт Грузії та Азербайджану почали активно розвиватися. Україна отримала унікальну можливість для розвитку свого національного суверенного проєкту, інтегрованого до євразійського степового поясу у складі Україна, Закавказія, Казахстан, Китай. Цей проєкт можна назвати умовно євразійсько-українським степовим коридором. Це розвиток транскаспійського міжнародного транспортного маршруту максимально безконфліктного міжнародного проєкту, завдяки якому країна стає щороку багатшою за рахунок логістичної ренти, потоку товарів, енергії, інвестицій і технологій. Важливо, що Китай зацікавлений у розвитку мінімум двох таких альтернативних маршрутів. Обидва йдуть через Центральну Азію один до Ірану і далі до Туреччини, другий саме до Закавказдя. на південному заході Казахстану, на півострові Мангишлак, розташований великий великої порції країни на східному березі Каспійського моря, порт Актау, що є ключовою ланкою в Транскаспійському транспортному коридорі, який з'єднує Китай із Євросоюзом в обхід території Росії. Вантажообіг порту Актау складає до 20 мільйонів тонн на рік. Він призначений для міжнародних перевезень сухих вантажів сирої нафти та нафтопродуктів. Із західним берегом Каспію його пов'язує паромна переправа до порту Алят у передмісті. Баку ця транспортна ланка є частиною міжнародного проєкту Новий шовковий шлях, який проходить в обхід Росії за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай. До речі, низка цих країн були учасниками такого блоку, як Гуам, Гу ініціатором створення якого виступала Україна. На жаль, цей вигідний для нашої держави проєкт було свого часу поховано геополітичним патерналізмом і популізмом українських політичних еліт. Сьогодні Китай якраз активізував реалізацію своїх логістичних проєктів у закавказі насамперед у Грузії, де розпочинається будівництво нового глибоководного порту потужністю зберігання 600 тисяч контейнерів. Обсяг інвестицій становитиме 600 мільйонів доларів. Україна могла б об'єднати свій геополітичний проєкт євразійського степового коридору та китайський проєкт серединного коридору. В рамках загальної концепції нового шовкового шляху для цього Україна може розширити свої порти на Дунаї та створити в Одесі регіональну зону вільної торгівлі на умовах Порто-Франко. Таким чином, євразійський український степовий коридор, що з'єднає Китай та ЄС, може повністю відновити транзитивність України як країни хабу між Європою та Азією. Перевага цього напряму для України. Коридор проходить територією або нейтральних до України країн, або дружніх Казахстану, Азербайджану і Грузії. Всі три держави підтримують територіальну цілісність України на міжнародному рівні. Експерт наголошує на необхідності запропонувати Китаю транспортну інтеграцію до серединного коридору дунайських та одеських портів, поглиблення дельти Дунаю та будівництво з Одеси до західного кордону нової гілки залізниці на європейській колії. Одеса та Дунайські порти у такому варіанті перетворюються на східні ворота Європи, як колись Антверпен для Європи став воротами західними. Це канал Телеграм. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Невже найвпливовіша жінка в Османській імперії Юрем Султан відома у Європі під ім'ям Роксолана? Насправді не була українкою, дочкою православного священника. Таке дещо шокуюче розслідування оприлюднила турецька служба. BBC. як припускає несподівана теорія, кохана дружина одного з наймогутніших правителів в історії була італійською дворянкою, яку викрали пірати? Докладніше далі. Роксолана була не просто наложницею або дружиною, вона пройшла надзвичайний шлях від рабства до вершини імперського впливу, перетворившись на фігуру, яка змінила політичний ландшафт османського двору XVI століття. На думку багатьох істориків, так званий жіночий султанат, тобто період, коли матері та дружини султанів мали безпрецедентний вплив на управління імперією, розпочався саме з Юрем. Втім, таємниця її походження досі продовжує викликати суперечки. Так, доктор Рінальдо Мармара стверджує. Що виявив у Ватиканських архівах рукопис, який свідчить про те, що Роксолана насправді була італійською дворянкою на ім'я Маргарита з родини Марсілії у Сієні. згідно з цим документом, її та її брата захопили пірати та продали в рабство до османського двору, каже дослідник. Мармара йде далі, стверджуючи, що рукопис розкриває нібито родинний зв'язок між нащадком Юрем Султаном Мехмедом IV та папою Олександром VII, що ставить під сумнів її русинську ідентичність та натяк. Кає на приховане дворянське походження, однак інші історики залишаються скептичними. Зокрема, професорка Зейнеп Тарім застерігає, що це твердження потребує набагато більшого обґрунтування. Вона вказує на відсутність будь-якої згадки у дуже детальних записах венеціанських послів, одному з найнадійніших джерел придворних пліток та дипломатичних справ того періоду. Її колега, професор Фередун Емаджен, розділяє скепсі з пані Тарім. За його словами, хоча Гюрем справді листувалася з польською. Королівською родиною це, ймовірно, було частиною формальної дипломатії, а не доказом дорянського походження. Треба зазначити, пише видання, що останніми роками особистість Роксолани набула нового політичного значення, особливо в Україні де її шанують як національну постать. Статуї на її честь стоять у її нібито рідному місті Рогатині. А мечеть у нині окупованому Росією місті Маріуполь має її ім'я поряд із ім'ям Сулеймана. Один з перших культових серіалів незалежної. України на початку 90-х років був саме про Роксолану. 2019 року. На прохання посольства України в Анкарі згадку про її нібито російське походження видалили з напису на її гробниці у комплексі мечеті Сулеймана в Стамбулі. Оновлений напис тепер свідчить про її українське походження, наголошуючи на тому, що спадщина Роксолани продовжує існувати в контексті сучасної геополітики. Втім, ким би вона не була русинською полонянкою або італійською аристократкою. Оксалана залишається однією з найцікавіших та найсуперечливіших постатей в османській та світовій історії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.